Доброго дня, шостий клас. Сьогодні ми з вами знову порівнюємо раціональні числа і будемо виконувати завдання якраз на порівняння цих чисел або пов'язані з них. Отже, давайте запишемо сьогоднішнє число номер 916. Спочатку нам просять порівняти числа. Отже, запишемо перше число. Перші два числа 135 і мінус 136. Що ми бачимо? Одне число має в своєму запису знак мінус, тобто воно від'ємне, а друге додатнє. Ми пам'ятаємо з попереднього уроку, що додатнє число завжди більше. Отже, те число, яке не має в своєму записі знак мінус, більше. Так і запишемо, що 135 більше, ніж мінус 136. Наступні пара чисел – це мінус 74 і 0. Також аналізуємо ці числа. Мінус 74 – це від'ємне число і є просто число 0. Згадаємо, будь ласка, що якщо є від'ємне число і 0, то 0 завжди більше. Це ми і запишемо. Тобто мінус 74 менше, ніж 0. Наступні два числа – мінус 3,4 і мінус 3,8. Тут числа мають однаковий знак – мінус, тобто вони від'ємні. Ми згадуємо правило. Те число з від'ємних більше, модуль якого менший. Що ми можемо зробити ще? Ми можемо мінуси поміняти на плюси і порівняти ці числа. Якщо б ці числа були позитивні, то 3,8 було б більше. А оскільки ці числа негативні, то ми перевертаємо знак і запишемо знак більше. Отже, мінус 3,4 більше, ніж мінус 3,8. Четверте схоже на третє. Потрібно порівняти числа мінус 0,2 і мінус 0,2001. Ми знову з вами можемо поміняти знаки, і тоді ми розуміємо, що друге число більше. Тобто ми повинні записати знак менше, але оскільки ці числа негативні, ми знак перевертаємо. І тому записуємо, що мінус 0,2 більше, ніж мінус 0,2001 десятитисячна. І останні числа Мінус 7,13 і мінус 7,16. Якщо порівняти ці числа, ми також можемо знати, спочатку зробити, сплюсувати їх і порівняти числа, а потім поміняти знак на протилежний. Ми бачимо, що числівники в цих чисел однакові. Отже, та дріб буде більше, знаменник якої менше. Отже, якщо б ці числа були позитивні, додатні, то 7 тринадцятих було б більше. А оскільки в нас від'ємні числа, ми знак міняємо, і тоді мінус 7 тринадцятих буде менше, ніж мінус 7 шістнадцятих. Наступний номер 917. Ми також порівнюємо числа. Пишемо перші два числа, мінус 58 і 43. Ми бачимо, що друге число додатнє, а перше від'ємне. Отже, запишемо знак менше, оскільки від'ємне число завжди менше додатнього. Друга пара чисел 0 і мінус 35. Дуже схоже на пункт 2 номера 916, 0 завжди більше любого від'ємного числа. Отже, пишемо знак більше, 0 більше мінус 35. Наступна пара знову схожа на пункт 3 попереднього номера. Будь ласочка, зараз спочатку ми з вами будемо порівнювати не від'ємні числа, а додатні. Якщо порівняти ці додатні число, то 92 буде більше, ніж 89. А оскільки ці числа мають знак мінус, то ми міняємо знак на протилежний. Тобто мінус 92 менше, ніж мінус 89. Четверте також схоже на попередній номер. Ми знову з вами порівнюємо. Спочатку просто як позитивні числа. 1,1 повинна бути більше, а оскільки ці оба числа від'ємні, то навпаки, мінус 1,1 менша, ніж мінус 1,99. І останній номер тут – це знову порівняння двох дробів. Чим відрізняються ці дробі від попереднього номера? Тим, що вони мають і різні числівники, і різні знаменники. Згадаємо з вами, як нам порівняти ці дробі. Нам потрібно ці дробі привести або до однакового числівника, або до однакового знаменника. Мені краще зробити наступне – привести до однакового знаменника, оскільки 14 – це 7 помножити на 2. Отже, перший дріб я буду домножувати на 2. Що в мене вийде? Перший дріб тоді буде мінус 10 чотирнадцятих, а другий мінус 9 чотирнадцятих.
Згадаємо, як порівняти ці числа. Оскільки 10 більше, ніж 9, але в нас від'ємні числа, то ми міняємо знак на протилежний. Мінус 10 чотирнадцятих менше, ніж мінус 9 чотирнадцятих. Зробимо наступне вправу, номер 918. Подивимось на умову. Розташуйте в порядку спадання числа. Дуже схоже на наступне завдання, але там нам потрібно розташувати в порядку зростання числа. Згадаємо, спадання чисел – це від найбільшого до найменшого. Підкреслимо спочатку числа, які є додатніми, не мають перед собою знак мінус. Це три числа 9,5, 8,9 і 7. Ми розуміємо, що з цих трьох чисел найбільше – це 9,5. Після нього 8,9 і наступне 7. Отже, всі додатні числа ми вже записали. Дивимось, чи є в наших числах число 0. Так, воно є. Отже, воно буде відокремлювати додатні числа від від'ємних. Тобто наступне число ми запишемо 0. І в нас залишились тільки від'ємні числа. Згадаємо, що найбільшим рахується те число, модуль якого менший. Отже, мінус 4,8, мінус 4,9 і мінус 10,9. Отже, найбільшим буде число мінус 4,8. Чому? Тому що його модуль менший. Так і запишемо. Мінус 4,8, наступне за ним мінус 4,9 і те, що залишилось, це мінус 10,9. Наступне завдання можна зробити двома способами. Це номер 920. Прочитаємо умову. Розташуйте в таблиці вказані речовини в порядку зростання їх температур кипіння. Що ми бачимо в таблиці? Ми бачимо речовину і її температуру кипіння. Перше, що ви можете зробити, якщо ви вже вчили в інформатиці таблиці Excel, то можете забити всі речовини і всі температури в таблицю Excel і вибрати, сортувати в порядку зростання. Тоді вам ця таблиця, ця комп'ютерна програма сама автоматично розташує все правильно. Але ми зараз цього зробити не можемо, тому будемо користуватися тим, що вміємо. Отже, нам потрібно записати вказані речовини в порядку зростання їхніх температур кипіння. Що ми робимо? Ми будемо розташовувати цифри від найменшої до найбільшої. Отже, перше, з чим я буду працювати, це з негативними від'ємними числами. Мінус 185,7, мінус 268,9 і мінус 192. Найменше число – це те число, модуль якого більший. Давайте не будемо звертати на мінуси. Скажіть, з тих трьох чисел найбільше число буде тоді 268. Отже, мінус 268,9 буде найменшим. Значить, ми запишемо першою речовиною гелій 4. Потім буде повітря з температурою мінус 192 і аргон. У нас закінчилися ті речовини, які мають від'ємну температуру кипіння. Залишилася тільки позитивна частина. Позитивні числа, додатні числа ми вже вміємо з вами порівнювати. Найменше число температуру кипіння має азотна кислота. Отже, ми запишемо нижче азотна кислота. Потім йде йод, його температура 183. Потім алюміній і наприкінці залізо. Цю задачу ми також розв'язали. Тепер спробуємо зробити номер 922. Що потрібно зробити тут? Знайдіть усі цілі значення х, при яких є правильною нерівністю. Отже, ми спочатку з вами на прикладі номеру 1 запишемо спочатку нерівність. Записали її. Ми побачили, що біля х інше знак порівняння менше дорівнює або більше дорівнює. Отже, наше рівняння є не строгим. Що це означає? Що х може і дорівнювати тим числам, які в нас знаходяться справа і зліва, і бути або більше мінус 5,3, або менше 2,5. Тепер ще раз звернемося до умови. Нам потрібно знайти тільки значення х, які є цілими. Це означає, що ми будемо записувати цифри без коми, тільки цілі. Отже, ниже запишемо, що х дорівнює наступним числам. Найближче число до мінус 5,3 ціле – це 5.
Наступне мінус 4, мінус 3, мінус 2, мінус 1, 0, а також два позитивних числа 1 і 2. Друге запишемо, друге рівняння має наступний вигляд. Це строга нерівність, що це означає, що не буде знака дорівнює. І воно виглядає наступним чином. Мінус 3,6 менше, ніж х, а х менше, ніж 4,9. Що ми тут спробуємо з вами зробити? Ми закреслимо з вами десяткові частини. І в нас з вами вже є перше і останнє число, яке повинно бути в нашій відповіді. Отже, ми запишемо х дорівнює мінус 3, мінус 2, мінус 1, 0 і 1, 2, 3, 4. Можна робити таким чином. Наступне рівняння відрізняється від попередніх тим, що в нас і в правому, і в лівій частині є тільки від'ємні числа. Отже, оскільки ця нерівність знову строга, число мінус 43 і мінус 38 ми не будемо записувати, а будемо записувати тільки ті числа, які знаходяться між ними. Перед 43 правіше до нуля знаходиться число 42, після 38 лівіше від нуля знаходиться число 39. Але подивіться, в нас є знак дорівнює біля 38. Це означає, що мінус 38 ми також запишемо. Отже, в нас будуть наступні числа. Мінус 42, мінус 41, мінус 40, мінус 39 і мінус 38, оскільки біля числа мінус 38 записан знак менше або дорівнює. Тому ми мінус 38 і записуємо. І остання нерівність мінус 274,6 менше, ніж х, але х більше, ніж мінус 270,8. Ми знову з вами закреслюємо десяткові частини. Тоді ми можемо записати якраз ту викладку чисел, яку нам потрібно з вами записати. Перше число буде мінус 274, а останнє мінус 270. Це ми і запишемо. Отже, це буде мінус 274, мінус 273, мінус 272 і останнє число мінус 271.